Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. дев'яте лютого, двадцять четвертий рік, і сьогодні Toncoin. Як завжди, зараз подивимось місце цієї криптовалюти в загальному топ найкращих сто. От він доволі нормально можна побачити серед усіх криптовалют. І капіталізація сім мільярдів доларів, обсяг двадцять сім мільйонів в день, п'ятнадцята сходинка CoinMarketCap. Щоб більше узнати за цю криптовалюту, просто в пошук заводьте TON, Toncoin. На сайті цієї криптовалюти є повноцінна українська версія, де ви можете побачити всю інформацію. Тобто це фінанси для всіх відомого нас Телеграму. Хто захоче інвестувати в цю криптовалюту, розберіться. А ми повертаємось до технічної складової. Дивіться, як тут чудово працюють ці синусоїди, ці фази, які можуть повторюватись, і вони ніяк не корелюють з біткоїном. Біткоін то сильно знижався, то потім фазами пішов наверх. А тут все просто, Toncoin іде знизу до верху, зараз зверху, на мій погляд, прямує донизу. І рух у коридорі два з половиною до долара. Ну, зараз приблизно два, і, на мій погляд, йде вниз. Якщо буде ця циклічність і продовжуватись. Ну, на мій погляд, все йде до цього. Максимальні ціни тут знизу до верху сто п'ятдесят відсотків. Можна, гадаю, зловити тут і чи очікувати. Це не порада, але ну, за цим сценарієм початок літа купити, а на Новий рік продати. Ну, можливо, хтось і використає такий інвестплан. Отже, підсумовую місячний таймфрейм, очікую зниження. Йдемо далі на тижневий. Тут е, так само ми побачимо ці фази, циклічність, яка йде. Зараз індикатор стокастик має напрямок вниз, загальний напрямок, тимчасово якесь відновлення можливе, тобто, можливо, тут пару е, зелених свічок, але загальний рух, на мій погляд, іде на нижній е, кордон цього індикатору горизонтальних об'ємів, цю синю лінію. І, на мій погляд, іде зниження так само, як і я бачу в місячному таймфреймі. Тут так само я бачу в тижневому загальне зниження на декілька тижнів. А от денний графік тут, на мій погляд, буде фаза зростання. Індикатор сі сі ай з зеленої зони недокупленості прямує наверх. Все добре, і тут до якихось відміток може дійти навіть до два і чотири. Може, може. На денному графіку я бачу фазу збільшення, і вона може дати до двадцяти відсотків, п'ятнадцять-двадцять протягом місяця приблизно. Технічний індикатор в місячному таймфреймі. Всі індикатори налаштовані на покупку цієї криптовалюти, а от в тижневому вже навпаки розпродаж. То, що і я бачу в тижневому продовження зниження. Що думають люди? Ну тут, як у багатьох альткоїнів, рожеві окуляри, на мій погляд, все настрої лонгові, все буде тільки на зростання, лонг, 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 великий лонг, одна шортова тільки йде, друга, третя, четверта, але є і декілька шортових ідей. Ну, перші лонгові люди думають, що буде тут, наприклад, якесь зниження і рух наверх. Кому цікаво більш детально тут розбиратись, заходьте, в посиланні до відео є перехід на цей сервіс TradingView. Що тут з біткоїном? Біткоін не дає спокою трейдерам і зайшов вище сорока п'яти. Ну, але це я ще вчора казав, дуже схоже на оцю конструкцію, як минулого разу було. Ну, вийшов, зробив потрібне, що забрав ліквідність і пішов вниз. На мій погляд, буде зараз зниження. Дуже добре, що біткоін, чим він і відрізняється від е, звичайного фондового ринку, що тут є такі перепади. Взяв за декілька днів, е, додав десять відсотків практично. Да? Ну, де таке побачиш на фондовому. Може бути, ніхто не знає, що там може бути завтра, а візьме і піде вниз на п'ятнадцять відсотків. Може, може. Отже, гадаю, моя думка в лютому двадцять четвертого року вам зрозуміла. Пишіть свої думки. Якщо відео сподобалось, лайкніть, поділіться, підпишіться. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено. Україна розквітне в європейській родині, але потрібна спочатку перемога. Не забуваємо донатити на Зе Се У. Зараз дуже потрібні дрони. Один з варіантів в описі до відео фонд Притули. В понеділок більш детально розглянемо тижневий огляд біткоїну. З вами був Віктор. До зустрічі!